Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Котрий день поспіль знову розпочинаємо з втрат спортсменів на війні з Росією. У боях під Бахмутом загинув 30-річний український футболіст Роман Скрипнюк. Він вихованець футбольного клубу другої ліги чемпіонату України «Бастіон» Чорноморськ Одеської області. Окрім нього, Скрипнюк за свою кар'єру виступав за Чорноморськ, Затоку, Трофимовець, Інтер з Малої Долини, Люксор, ФС. У Романа залишилася родина, дружина Ольга та двоє дітей. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, близьким та друзям покійного героя України. 343 спортивні об'єкти отримали пошкодження, з них 95 повністю зруйновано. Сума збитків за попередніми розрахунками становить 300 мільйонів доларів. Частина об'єктів також знаходиться на окупованих територіях. Про подібні втрати інфраструктури у державі внаслідок військового вторгнення Росії повідомив міністр молоді та спорту України, президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт. Олімпійські чемпіони боксер Володимир Кличко та спортивні гімнасти Лілія Подкопаєва і Олег Верняєв закликали мера Парижу Ан Ідальго підтримати відсторонення російських та білоруських спортсменів від міжнародних змагань, включаючи Олімпіаду, яку прийматиме її місто у 2024 році. Друга російського диктатора Путіна, 52-річного функціонера Джанні Інфантіно, який має паспорт Швейцарії та Італії, знову переобрано на другий термін до 2027 року на посаду президента Міжнародної асоціації футболу ФІФА. Подібне сталося за підсумками роботи 73-го конгресу організації, що відбувся в Кігалі, Руанда. Він був єдиним кандидатом під час виборів. Інфантіно має шанси зберегти за собою стілець керівника до 2031 року, оскільки може очолювати асоціацію три терміни по 4 роки кожен. Понад 100 депутатів Європейського парламенту поставили свої підписи під листом, який адресований Європейському футбольному союзу з проханням виключити збірну Білорусі з-поміж учасників кваліфікації чемпіонату Європи 2024 року, де вона в групі зіграє з командами Швейцарії, Ізраїлю, Румунії, Косова та Андори. Мотив такої заяви – порушення прав людини в Україні, а участь білорусів у євротурнірі використовуватиметься на користь самопроголошеного президента-диктатора Лукашенка. Натомість Європейський футбольний союз не проти участі Росії в чемпіонаті Центральної Азії, який відбудеться у червні 2023 року у Ташкенті та Бішкеку. В ньому візьмуть участь команди Таджикистану, Ірану, Узбекистану, Киргизстану та Афганістану. УЄФА наголосила про те, що товариські матчі не є частиною змагань під її егідою, і вони виходять за межі компетенції та відповідальності організації. З цієї причини участь російських команд у товариських турнірах не суперечить рішенню виконкому Європейського футбольного союзу про усунення російських команд від участі у змаганнях під егідою УЄФА.
Здолавши з рахунком 96-82 номінально вдома у Ризі французький Бург, чоловіча команда слобожанського баскетбольного клубу «Прометей» відсвяткувала свою 12-ту перемогу на стадії групового турніру Єврокубка, що дозволило нашій команді і надалі на одну звитягу випереджати у турнірній таблиці іспанський Хувентуд. Підсумок звітного поєдинку 16-го туру групового етапу Єврокубка, у якому чоловіча команда слобожанського «Прометея» номінально вдома у Ризі приймала французький Бург, важко було спрогнозувати. Суперник українців останнім часом виступає вкрай нестабільно, чергуючи перемоги з поразками. Саме серія останніх відкинула галлів на екватор турнірної таблиці, хоча вони свого часу її очолювали. Нинішній матч розпочався натужно. Наша команда відкрила рахунок лише наприкінці другої хвилини. Була вона попереду і після перших п'яти 8-7, після чого додала потужності, збільшивши відрив до плюс 4 15-11. Гостям вдалося скоротити відставання до мінімуму, проте на початок другої чверті «Прометей» відірвався на 5 пунктів 21-16. У ході неї слобожанці застосували свій фірмовий швидкий напад, самовіддано боролися під обома щитами, влучно атакували з периметра, що й забезпечило підопічним Ронена Гінзбурга вагомий гандикап в 11 очок, з яким вони і вирушили на велику перерву. Після відпочинку наша команда продовжувала домінувати на майданчику арени Рига, і згодом її перевага сягнула 18 пунктів, що, звісно, додавало впевненості слобожанцям у досягненні головної мети перемоги. У заключному 10-хвилинному відрізку зустрічі «Прометей» вміло, розважливо та спокійно довів її до логічного завершення, святкувавши успіх у матчі 96-82.
Я вважаю, що ми добре рухали м'яч, навіть коли нам було трохи важко у дебюті. Що стосується захисту, то ми хоча й пропустили 82 очки, але суперникам вдавалося забивати з важких кидків, тому я задоволений поєдинком. Ми знали, що вони іноді грають у зону та match-up, але ми були готові. Мої хлопці влучно атакували і пробивали, хоча матч розпочали дещо повільно, тому й мали проблеми як в нападі, так і у захисті. Нам довелося грати без Кеннеді, оскільки він хворий, але мої підопічні впоралися із завданням і перемогли. Далі намагатимемося продовжувати в тому ж ключі. Ми маємо бути більш агресивними в захисті із самого початку зустрічі. Це не просто баскетбол, це питання психології, налаштованості на поєдинок.
Перемога над Бургом стала 12-ю для «Прометея» на стадії групового турніру Єврокубка, що дозволило слобожанцям і надалі на одну звитягу випереджати у таблиці іспанський Хувентуд. У найближчому поєдинку наша команда у гостях зійдеться з румунською Клуж-Напокою, яка втратила навіть теоретичні шанси поборотися за місце у плей-офф.
У найближчому поєдинку Прометей в гостях зійдеться з румунською Клуж-Напокою, яка втратила навіть теоретичні шанси поборотися за місце в плей-офф. Тим часом одноклубниці Прометея, чинні чемпіонки України з волейболу, дівчата команди з Кам'янського були сильнішими 3-0 у дербі Дніпропетровської області над Дніпровською Алантою у першому півфінальному матчі серії до двох перемог поточного подібного турніру. Боротьба у поєдинку мала місце лише у першій партії, яка завершилася на більше-менше 27-25 на користь Прометея. У двох наступних сетах він вже не дав ніяких шансів суперницям сумніватися у своїй перевазі, дозволивши тим набрати в обох відповідно 16 і 17 очок.
Це була достатньо цікава гра. Аланта – це одна з найсильніших команд цього чемпіонату. Було емоційно, було сильно і достатньо корисно. Ми побачили свої помилки, ми будемо над цим працювати. Навіть якщо ми виграли, це не означає, що ми не повинні робити висновків.
Первая партия достаточно равная игра, но во второй и третьей партии явно прослеживалось преимущество Прометея на сетке, мощь в атаке, они нас переиграли в атаке, я думаю, в первую очередь. Мы должны прибавить в атаке. Мы, ну, не настолько мощно сыграли в атаке, как обычно. На то есть определенные причины. У нас два ведущих игрока, ну, после болезни буквально на второй день на площадке, и поэтому, видимо, сказывается это на их физическом состоянии, где-то не дожимают, если так сказать по-простому.
Повторна зустріч команд відбудеться у п'ятницю, 17 березня, і в разі успіху у матчі знову дівчат з Прометея вони вийдуть до фіналу чемпіонату. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.